Кажуть, ще не так давно, всього зо сто років тому, в Кудрянці водилися велетенські раки із такими клешнями, що впору було їх знімати у фільмах жахів. Знаєте, таких, де до останку невідомо, що за чудовисько тягне людей під воду. Звідси й пішла назва урочища – Ракове, а згодом і населеного пункту, що фактично тулився до повітового містечка Проскурів.
Через Кудрянку проходила е, дорога на Летичів, з Проскурова на Летичів. Ну а потім це всім відомий Летичівський поштовий шлях. Була там насипана гребля і утворився став, раковий став, а біля греблі побудували млин. Він також мав назву Раковий млин. Ну а вже біля того млина виник е, наприкінці вісімнадцятого століття невеличкий хутір. І в цьому хуторі, наприклад, за даними початку дев'ятнадцятого століття, дані тисяча вісімсот дванадцятого року, відомо, що було всього п'ять подвір'я. І, наприклад, в одному подвір'ї мешкав міський ставничий, тобто той, який доглядав за раковим ставом. Ще два подвір'я мешкали родини, які доглядали за греблею, тому що гребля мала стратегічне значення. Це була фактично єдина дорога з Проскурова на Летичів, ну а далі вже на Київ. Ну і ще одна родина мешкала, яка займалася корчемною справою.
Воно й тепер, як і двісті років тому, в цій місцині, затиснутій з одного боку Кудрянкою, а з іншого містом, не дуже велелюдно. А тоді головною і, мабуть, єдиною тутешньою принадою була корчма. Поєднавши в собі харчевню, шинок і постоялий двір, вона ще й прибрала на себе функції своєрідної митниці між двома повітами.
По річці Кудрянці проходив кордон між Проскурівським повітом і Летичівським повітом. Це було буквально ще двісті років тому. І е, на той час були встановлені ціни на е, візники, наприклад, які везли подорожуючого з Проскурова на Летичів, вони е, перетинали, умовно, цей кордон повіту, і вже інша е, такса була, інший тариф. І в Проскурівському повіті він був дорожчий, а в Летичівському дешевший. І тому багато проскурівчан, які відправлялися саме цим напрямком, вони доїжджали з Проскурова до Ракової корчми, а тут вже їх чекали візники з села Книжковець.
Село Книжківці, вони знаходилися на східному березі Кудрянки і таким чином в Літичівському повіті. І вже можна було дешевше доїхати з Ракової корчми вже до Летичева.
Та вже наприкінці дев'ятнадцятого століття Раківський портал між двома повітами почав стрімко втрачати своє геополітичне значення. До Проскурова проклали залізницю. І більшість подорожнього і торгового люду поставила свій промисел на сталеві рейки. На початку двадцятого століття зупинився і тутешній водяний млин. Натомість проскурівські новориші побудували відразу три парових. Так хутір Ракове залишився на узбіччі цивілізації. Здавалося, остаточно. Проте в двадцятих роках минулого століття ця місцина здобула друге дихання.
В тисяча дев'ятсот двадцятих роках докорінно змінилася історія передмістя Ракового. На східному березі річки Кудрянки, більш високий берег, побудували табірне містечко для Проскурівського гарнізону. І, наприклад, вулиця, яка йшла з Проскурова до цього табірного містечка, вона, до речі, отримала назву Табірна. Теперішня, тепер ми знаємо, це вулиця Чорновола. Табірне містечко спочатку являло собою звичайні дерев'яні казарми і е, полігон. Але потім в тисяча дев'ятсот тридцятих роках вирішили побудувати вже стаціонарне містечко військове. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках були побудовано п'ять казарм, вже триповерхових, цегляних, досить гарних. Крім того, допоміжні приміщення різні.
Одночасно з казармами було зведено і кілька житлових будинків для офіцерів та їхніх сімей. У цих кількаповерхових так званих досах, домах офіцерського состава, і досі, якщо добре пошукати, певно можна знайти декого з онуків або правнуків тих довоєнних червоних командирів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Проскурові розмістили близько десяти тисяч військових, адже в той час саме тут знаходився штаб Київського особливого військового округу. Епохою благополуччя мешканці Ракового вважають три десятиліття, упродовж яких тут дислокувалась дев'ятнадцята дивізія ракетних військ спеціального призначення. З приходом ракетників в мікрорайоні почалося масштабне будівництво – школи, дитсадки, школа-інтернат, військовий шпиталь, готель, гуртожиток, спортивні об'єкти і житлові будинки. Щороку Ракове приростало новобудовами.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році спочатку розмістили один полк новоствореної дев'ятнадцятої ракетної дивізії. Ну а вже з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року сюди був перебазований і штаб цієї дивізії. І фактично Е, Всі полки дивізії розташувалися тут, на території Хмельницької області.
На початку шістдесятих років минулого століття, коли в тутешньому військовому містечку розмістили воїнів-ракетників, у Раковому почався справжній будівельний бум. Мов гриби після дощу здіймалися в небо нові житлові багатоповерхівки. Водночас росли й інші новобудови, зокрема й тутешній будинок офіцерів, що якимось дивом і досі вцілів та не втратив своєї функції під напором кількох хвиль скорочення українського війська. Вже сорок літ тут проводять дозвілля офіцери та їхні сім'ї. Знайшов притулок під цим дахом і музей дев'ятнадцятої ракетної дивізії, яка за радянських часів несла бойову вахту в нашому регіоні.
Оце так званий бойовий відсік, одинадцятий відсік уніфіцированого командного пункту ракетного полку стратегічного призначення. Ось звідси робилось керування запуском ракет. Тут несли бойове чергування дві людини. Командир дежурних сил або, може, заступник і другий номер. Їм було довірено проведення цих операцій. Оце реально, це не пінопласт, це реальний відсік, фрагмент.
Це насправді не макет, а натуральний бойовий командний пункт. Їм, колишнім офіцерам-ракетникам, які з року в рік спускалися ліфтом у його нашпиговані електронікою надра, тут знайома кожна кнопочка. У тих же, хто сюди потрапив уперше, все викликає цікавість і якесь майже щеняче захоплення.
Ну вот, пуск, вот вы должны палец положить сюда, видите, произвести пуск.
А,
Одновременно левой рукой здесь, правой рукой там и второй номер там.
так он, если там, то я не проверну?
Но он не проворачивается, если бы оно все работало, понимаете, мы же это дело все спасли, восстановили.
Понятно. Угу.
Надо раскрутить, посмотреть.
Вить, ну куда, куда, куда пускаем ракету, Вить?
Это же не пенопласт, это реально.
Неймовірно, та не виходячи з цього приміщення, колись можна було відправити в небуття половину земної кулі. Іншу половину, не вагаючись, відправили би ті, чиї ракети були націлені на цей бік.
Пусковые операции осуществлялись вдвоем. Левой рукой вот здесь клавишу нажимаешь, правой рукой вот там ключ есть. И второй номер, вот еще один ключ. Три положения имеются. Одновременно поворачиваем ключи. Загорается транспарант, пуск начался. Вот на этой панели второго номера. Вот, видите, вон, пуск начался.
И через определенное время ракеты выходят из шахт, устремляются на свои цели.
Хоча і в цій, здавалося б, до найменших нюансів продуманій та вивіреній процедурі знаходились винахідники, які могли продемонструвати, як можна здійснити пуск ракети самотужки. Та на практиці ніхто такого ніколи не випробував. До речі, і пускова кнопка зовсім не червона, отож популярні анекдоти про червону кнопку не більш ніж анекдоти.
Ракетний полк стратегічного призначення, таких в Хмельницькій дивізії було дев'ять, мав на озброєнні десять ракет стратегічного призначення. На кожній ракеті було розміщено по шість боєголовок індивідуального наведення. Кожна боєголовка була прицілена на свою ціль. Ну, могла долетіти в будь-яку точку земної кулі. От з цього командного пункту можна було запустити залпом чи послідовно, як команди приходили, десять ракет. Множимо на шість – шістдесят. На кожній ракеті, значить, по ядерному потенціалу було приблизно шістдесят Хіросім.
До речі, знамениті міжконтинентальні балістичні ракети ес ес вісімнадцять або «Сатана» виготовлялися на українському Південмаші. Тепер, звісно, їх там не роблять. Однак Україна і сьогодні має власні ракетні війська. І зовсім не дивно, що дев'ятнадцята ракетна бригада Збройних сил України дислокується саме тут, у Раковому, містечку, що має давні військові традиції.
Сама ракетна дивізія, яка тут в мікрорайоні розташовувалася з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, вона припинила існування і була перекваліфікована. І на теперішній час це дев'ятнадцята ракетна бригада, яка до теперішнього часу є також одною з найкращих в Україні.
У компенсацію за відмову від ядерної зброї Україна отримала від Сполучених Штатів певну дещицю грошей. Зокрема, на ці кошти був побудований житловий масив Ракове-два для ракетників нинішніх і колишніх.
Саме після скорочення мікрорайон Раково, завдяки цьому скороченню ракетних військ, він ще більше збільшився. Було побудовано ракетне містечко Раково два. Е, ну, тут місцеві його називають болгарське містечко, тому що будували болгарські будівельники, але за кошти е, значить, Сполучених Штатів триста вісімдесят мільйонів, ну, на той час е, доларів було виділено саме на це будівництво.
Ніхто не знає, як би воно сталося, коли б Україна залишила тоді у себе ядерну зброю. Можливо, що й планети нашої та нас би вже не було. А може, нас би хоч трохи боялися, та й зважали би на нас. Але в історії немає якби. Все склалося саме так, а не інакше.